Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди, лекції та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla чотири ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. В іншому циклі відеоуроків ми розробили багатомовний інтернет-магазин на Joomla п'ять та VirtueMart чотири. Також звертаю увагу на теоретичні відеолекції зі створення сайтів та S E O-оптимізації сайтів для початківців. Записані раніше уроки для Joomla п'ять та чотири майже повністю актуальні і для поточної версії Joomla шість нуль два. Інформація в даному відео залишається актуальною і для Joomla п'ять та чотири. Принаймні, це вірно на сімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. У попередніх відеоуроках ми розглянули різні питання стосовно роботи з XAMPP. У цьому відео здебільшого поговоримо про оновлення версії P H P на XAMPP та зміни порта MySQL як одного з варіантів вирішення помилки із запуском MySQL. Розглянемо ситуацію, коли вам треба встановити шосту Joomla на XAMPP. Звертаю вашу увагу, що зараз, на момент запису цього відеоуроку, сімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, доступна версія XAMPP для Windows вісім два дванадцять з відповідним P H P вісім два дванадцять. Якщо подивимось технічні вимоги, тобто системні вимоги до Joomla шостої версії, ми бачимо, що мінімальна версія P H P вісім три нуль рекомендована вісім чотири. Звертаю вашу увагу, що в вашому випадку можуть бути тут різні інші версії P H P, інша версія Joomla. Можливо, ви навіть використовуєте XAMPP не для встановлення Joomla, але я просто покажу приклад. Тобто зараз, на момент запису, ось такі дані. Перше, що треба зробити, це завантажити XAMPP. Звертаю вашу увагу, що якщо у вас вже є нова версія XAMPP з новою версією P H P і вона вам підходить, то в принципі просто завантажуєте, встановлюєте і більше нічого не робите. Але я покажу приклад, коли версія P H P не підходить. Завантажуємо. Для встановлення XAMPP я створив теку XAMPP вісім чотири, ну, вісімдесят чотири. Наполегливо раджу не використовувати ніякі літери, окрім англійської, не використовувати пробіли. В принципі, можна замість пробілів використовувати дефіси.
Ось сюди, в цю теку, я буду встановлювати XAMPP. Звертаю вашу увагу, що це S S D-диск, краще встановлювати за можливістю локальний сервер саме на S S D-диск. Тож, запускаємо від імені адміністратора. Чекаємо, коли завантажиться. По мінімуму нам, в принципі, вистачить ось цього. Якщо хочете відправляти там листи, можна ще включити Mercury Mail Server. Йдемо далі. Далі ми кажемо, що хочемо встановити наш сервер у відповідну теку, яку ми створили. В вашому випадку її можна назвати будь-як, ну, знаєте, що я назвав ось так. І встановлюємо сам сервер. Поки встановлюється сервер, до його запуску наполегливо раджу закрити по максимуму всі програми, які є ось тут. Тобто, чим менше тут буде програм, тим краще. Тобто, все, що можна, просто повимикайте. Вийти, вийти. Антивірус можна не зупиняти, але чим менше ось тут буде програм, тим краще для роботи XAMPP після його запуску. XAMPP встановлено, ось це знімаємо, натискаємо фініш, переходимо сюди. Ось тут ми бачимо теку з нашим XAMPP, ми його поки не запускаємо. Далі переходимо на цей сайт, посилання на нього я дав під відео. На зараз остання версія, яка є P H P вісім п'ять один, але я буду ставити P H P вісім чотири, ось вона нижче. В вашому випадку може бути інша версія, тож вирішуйте за ситуацією. Подивіться системні вимоги до тієї C M S, яку ви встановлюєте, або до того програмного забезпечення, яке встановлюєте, і прийміть рішення. Звертаю вашу увагу, тут є варіанти Non-Thread Safe, Thread Safe, ікс шістдесят чотири та ікс вісімдесят шість. В принципі, тут є і більш старіші версії. Також тут, про всяк випадок, є зовсім старі версії. Їх тут дуже-дуже багато, але я покажу на прикладі вісім чотири. І звертаю вашу увагу, що я працюю у середовищі Windows одинадцять, тож це відео під Windows. Нам потрібен варіант Thread Safe, нам потрібен zip, але Я знаю, що в мене комп'ютер шістдесятичотирирозрядний. Якщо у вас не шістдесятичотирирозрядний, але це, мабуть, маловирогідно в дві тисячі двадцять шостому році, проте переходимо в меню пуск. У Windows одинадцять переходимо до налаштувань. Ось тут є система, ось тут є про систему у самому низу, і ось тут ми бачимо шістдесят чотири ікс шістдесят чотири. Тобто перевірили і можемо завантажувати. Тобто, ще раз, дуже і дуже важливо, саме ось це. Тобто обрали потрібну версію, обрали Thread Safe, обрали бітність шістдесят чотири і завантажуємо саме zip архів. Просто його завантажуємо. Ось він завантажився. Звертаю вашу увагу, що далі всі дії відбуваються на чистому XAMPP, тобто він не модифікований. Якщо він у вас вже з сайтами, якщо він модифікований, тобто там якісь налаштування P H P ini чи ще щось зроблене, просто зробіть його резервну копію про всяк випадок. Плюс обов'язково XAMPP повністю повинен бути зупинений. Тож, зупинили для надійності, краще навіть перезавантажитись, впевнитись, що він не запущений, тобто там в панелі задач біля е, годинника нема іконки XAMPP, і тільки далі переходимо до якихось дій. Плюс, ще раз підкреслюю, якщо ви не просто, як я, встановили чистий XAMPP, а у вас він вже був там якісь файли, якісь сайти чи ще щось, обов'язково зробіть повну резервну копію. Про те, як зробити резервну копію всього XAMPP, ми вже говорили, плюс сьогодні ще покажу просто, як його запакувати. Ну, просто запакувати теку. Давайте я повернусь ось цю теку. Розпаковуємо архів з P H P, який ми завантажили. В вашому випадку це може бути інший архіватор, але неважливо, просто розпакуйте те, що завантажили, тобто все ось це. Тепер обираємо все, тобто всі файли і теки, копіюємо їх, йдемо у нашу теку з XAMPP. Тут є тека з P H P, не P H P MyAdmin, а саме P H P. І вставляємо ось сюди всі наші скопійовані файли та теки. Просто перезаписуємо. Після заміни повертаємось і запускаємо XAMPP Control.
Я запускаю його від імені адміністратора. Стартуємо. Якщо бачимо ось таку помилку, в принципі, можемо бібліотеку curl видалити, щоб ця помилка не виникала. Для нашого експерименту це не так важливо, бо curl у Joomla не завжди потрібен. Тобто зупиняємо, quit, йдемо до P H P. Ось ця бібліотека, можна її перейменувати. І запускаємо ще раз. Якщо помилки не було, ну добре, тоді вам повезло. Запускаємо Apache, запускаємо MySQL, переходимо у браузер localhost, P H P info і бачимо P H P вісім чотири шістнадцять. Також про всяк випадок переходимо до PHPMyAdmin, бачимо, що він працює. Тепер давайте встановимо шосту Joomla. Так, і назвемо це. Joomla буде шість нуль два. В вашому випадку це може бути інша версія. На зараз у нас шість нуль два. Ви завантажуєте ту, яка у вас зараз остання. Ось вона завантажилась, копіюємо її, переходимо назад у XAMPP і просто розпаковуємо цей архів. У вас може бути інший архіватор, але принцип такий самий. Тобто розпакувати всі файли та теки ось сюди. Тож чекаємо. Joomla розпакована. Видаляємо ось цей архівчик, він нам не потрібен. Ще раз звертаю увагу, Joomla шістсот два, ну шість нуль два. Переходимо сюди, localhost, і ми пишемо Joomla шістсот два. Далі починається процес встановлення Joomla. Тут нічого не змінилося. Це все те, що ми робили багато разів в інших відеоуроках. Root без пароля. Тож чекаємо, поки встановиться. Процес встановлення майже закінчився. Можете встановити додаткові мови, можете потім їх встановити, не суть. Переходимо до Administrator, вводимо наш логін-пароль, заходимо.
І бачимо, що встановилась Joomla шість нуль два. Давайте ще раз поглянемо. System Information, версія P H P вісім чотири шістнадцять. Звертаю вашу увагу, що ось тут я наполегливо раджу, е, при першому запуску, ну, наприклад, там зупинили MySQL, ось тут поставили птичечку, дочекались, коли ось тут з'явилось Successful, і натиснули Start. Ось ця галочка встановлює MySQL як, е, сервіс у Windows. Наполегливо раджу це зробити, бо це мінімізує ризики виникнення помилки, пов'язаними з MySQL. Про цю помилку ми поговоримо трошки пізніше і подивимось, як її вирішувати. На зараз те, що я хотів показати, воно завершено, тобто шоста Joomla працює у середовищі XAMPP з оновленою версією P H P вісім чотири. Наступне питання, яке я хотів би розглянути, воно не пов'язано з XAMPP безпосередньо, проте все одно бувають питання стосовно використання Akeeba Backup. Верніш, у відеоуроках я раджу встановлювати Akeeba Backup, щоб створювати резервні копії. Те, що ви зараз бачите, я вже неодноразово показував, тобто ми інсталюємо Akeeba Backup. Той, хто дивився мої попередні відеоуроки, бачив, що я раджу в налаштуваннях Akeeba Backup змінювати формат резервних копій, які він створює J P A, на zip. Цього, в принципі, можна не робити, більш того, за замовченням в налаштуваннях Akeeba Backup встановлено саме формат J P A. У своїх відео я показую, що треба зайти ось сюди, і ось тут я змінюю J P A формат Recommended на zip. Для чого? Для того, щоб ви могли потім за необхідністю легше розпаковувати ці архіви. Припустимо, ви цього не зробили. Створюємо резервну копію. Резервну копію створено. Ось вона. Припустимо, вам треба з неї відновитись. Як це робиться, ми вже розглядали у попередньому відеоуроці, але зараз специфіку саме в тій, в тій ситуації, коли резервна копія не в zip файлі, а в J P A. Ось ми переходимо в Components, Akeeba Backup, Backup. Ось тут ми бачимо ось цей файл J P A. Ми його копіюємо. Припустимо, ми хочемо відновити його у новій теці. Назвемо її Joomla шістсот три.
Ми не можемо його розпакувати, але переходимо на сайт Akeeba Backup і завантажуємо Akeeba Kickstart Core. На даний момент це дев'ять нуль два, в вашому випадку може бути щось інше. Завантажуємо. Переходимо у теку з завантаженнями. Ось цей файл, це zip файл. Повертаємося в теку з нашим J P A файлом. Цей файл, цей архів, zip-архів ми просто розпаковуємо. Те ж саме відбувається і на хостингу, тобто треба завантажити zip-архів, розпакувати ось це. Видаляємо. Ще раз підкреслю, Joomla шістсот три – це тека, в яку ми будемо відновлювати наш архів. Kickstart крапка P H P, ну давайте я вам покажу, що це P H P. Ось він. Відкриваємо браузер. Localhost Joomla шістсот три slash kickstart P H P. Якщо бачимо таке, то переходимо сюди і, наприклад, змінюємо ім'я файла, не зачіпаючи розширення. Ну, наприклад, на сьогоднішню дату в мене це двадцять двадцять шість, сімнадцять нуль один двадцять двадцять шість. Повертаємось і замість Kickstart P H P вставляємо ось це. Це для безпеки. Клацаємо Escape. Бачимо, що тут знайшло наш J P A архів і натискаємо Start. Пішло розпакування вашого архіву. Якщо подивимось, ми бачимо, що з'являються файлики. Чекаємо, поки повністю не від... розпакується цей архів. Архів розпаковано, натискаємо єдину кнопочку доступну і бачимо вже знайому нам картинку. Далі просто відновлюємо наш сайт на Joomla. Це відбувається на локальному сервері. Повторюємо те, що вже робили не один раз. В моєму випадку Joomla шістсот три, в вашому можете надати інше ім'я, це не принципово. Дочекались відновлення бази даних, переходимо до наступного етапу.
Тепер нам кажуть повернутись назад, ось сюди, натиснути Clean Up і перейти до фронтальної частини нашого сайту. Ось наш відновлений Joomla шістсот три. Тобто ось так можна використовувати Akeeba Kickstart для розпакування ваших J P A архівів. Розглянемо досить розповсюджену проблему. Наприклад, ви запустили XAMPP Control, неважливо, стоїть у вас тут галочка чи ні. Якщо галочка ця зелененька стоїть, а я її раджу поставити один раз, а потім просто не знімати, стартувати чи зупиняти Apache, MySQL, виходить, але цю галочку не чіпати. Проте, якщо ви її не поставили, або навіть якщо ви поставили, поставили і стартуєте MySQL, ви можете побачити приблизно ось таку картинку. MySQL не стартує, і ось тут каже, що щось пов'язано з блокуванням порта. Давайте подивимось, як можна змінити порт MySQL у XAMPP. Переходимо до Configuration. Ось тут є my ini. Ось тут у нас з'явився блокнот, Find. І шукаємо. Замінюємо ось це, наприклад, на тридцять три нуль сім. Ось це теж на тридцять три нуль сім. Ось це ми не чіпаємо. Ось це теж. І ось це ми не чіпаємо. Все, тут зміни зроблені. Файл, Save, закрили. Далі Config, Change Service and Port Settings. Переходимо в MySQL, змінюємо на тридцять три нуль сім, Save, Save і пробуємо стартувати ще раз. Порт змінено, MySQL запущено. Після цього переходимо ось сюди. Це тека з XAMPP, P H P MyAdmin. Знаходимо config крапка I N C P H P, відкриваємо. Я відкрив файл у Notepad плюс плюс, знаходимо ось цей рядочок. Service host, тут написано сто двадцять сім нуль нуль один, двокрапочка ставимо тридцять три нуль сім. тридцять три нуль сім – це наш порт. Якщо ви змінюєте порт на якийсь інший, ну, звичайно, треба його вписати сюди. Далі переходимо сюди.
Натискаємо на PHPMyAdmin і бачимо, що PHPMyAdmin працює, і тут навіть є наші дві бази даних. І останнє, що я хотів би показати у цьому відеоуроці, давайте подивимось, як відправити комусь XAMPP, якщо треба, ну, наприклад, не знаю, вашому ментору, викладачу, вашому співробітнику чи ще щось таке. Зупиняємо все, що тут запущено. Виходимо. Якщо треба, якщо не впевнені, можете навіть перезавантажитись. Тепер переходимо назад, бачимо ось цю теку і її додаємо просто до архіву. В моєму випадку це е, я використовую PeaZip, в вашому випадку будь-що просто додаєте до архіву, а потім ось цей архів, який створиться, відправляєте тому, кому треба. Тобто ось цей архівчик, там, ну, він буде там більше трьохсот мегабайт, можливо, якщо сайти у вас великі чи проекти, буде більше. Тож його вивантажуємо, не знаю, там на Google Диск, Dropbox чи кудись і відправляємо посиланнячком через месенджери, пошту та таке інше. Сподіваюсь, що цей та інші відеоуроки з Joomla та XAMPP допомогли вам в роботі з даною C M S та локальним сервером. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись з ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!